Героям наші тричі!
Блаженні убогії духом, бо їх є Царство Небесне.
Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим Твоїм і Животворчим, яких ти прийняв.
Блаженні гонимі за правду, бо їх є Царство Небесне. Великої милости Твоєї, молимо Тебе, вислухай.
У нього тато займався бджолярством, то ми завжди в нього вдома допомагали йому рамочки клеїти, складати, мед качали. Хороший хлопець. Ми виросли разом, друг дитинства, син є в нього. Тоді в нас дитинство було не таке, як зараз з телефонами. Зранку пішов, ввечері прийшов, і ніхто й не кликав на обід. Таремно на ставок ходили, скрізь по парках, де тут у нас зараз все застроєно там на Теремно. Колись скрізь були поля, кукурузу крали, ходили в дитинстві. Ну і так, хороший хлопець, чоловік, батько.
Ти, Христе, за покаяння розбійника вчинив мешканцем раю, коли він на хресті взяв до
Костя був просто дуже людяний, от, щирий, відвертий, дуже порядна людина.
Голосом архангельським і трубою Божою.
Безпочатковому зародженням і походженням Отцеві, що породив, поклоняюся, Сина родженого славлю, оспівую Духа Святого рівносяяно.
Це дуже хороша людина, мій сусід, мій товариш. У мене коли чоловік загинув, він допомагав у всьому. Це просто дуже велика втрата для всіх друзів. Ми самі близькі, ми сусіди, друзі, ми 30 років продружили. Це дуже хороша людина, мені дуже важко.
Це така людина була, я вам скажу, спокійний, вічливий такий. Хороший дуже хлопець був. Дуже хороший. Це дуже шкода.
Представ Воїну Олександру, в усьому, в чому вони, як люди, згрішили перед Богом. Оця історія про їхнє життя, вона не повинна, дорога родина, вами забута. І нами, українцями, теж.